У кожному селі, в кожній хаті Різдво – це не просто дата в календарі, а особливий стан душі, що народжується разом із першими снігами та пахощами дров у печі. Це свято вшановують споконвіків, і навіть коли часи міняються, воно залишається незмінним осердям родинного тепла. Селянин живе природою, а тому і його свята пов'язані з землею і з колом життя, з вірою в добро і справедливість. Коли надходять грудневі морози, коли село затихає після осінніх клопотів, тоді в серці кожного народжується очікування світлого, доброго родинного дива, яке називається Різдвом. У старі часи готувалися до Різдва не поспіхом, а з душею. Усе починалося ще задовго до святвечора. Господарі оглядали подвір'я, ладнали хлів, аби худобі було тепло та ситно на свято, бо казали: як зустрінеш Різдво, так і рік мине. Господині приводили до ладу хату, прали рушники, білили стіни, щоб усе сяяло чистотою. Чистота в домі – то була не лише охайність, а й духовна підготовка до великої події. Усе треба було зробити з молитвою і вдячністю, бо вважалося, що на Різдво до хати заходять не лише люди, а й ангели. Для сільської родини Різдво – це час, коли збираються всі покоління за одним столом. У містах часто забувають про старі звичаї, але в селі все інакше. Тут кожна подія має глибокий зміст і кожна дія – свій порядок. Старші люди нагадують молодим про традиції, про колядки, про звичаї зустрічі святого вечора. Різдво – це також пам'ять предків. У сільських хатах ще й досі на покуті ставлять свічку за тих, кого вже немає, щоб і вони прийшли на вечерю. Це своєрідний міст між поколіннями, який об'єднує живих і тих, хто пішов. Саме тому в селі Різдво ніколи не буває самотнім. Навіть якщо хата невелика і старенька, у ній відчувається присутність усіх рідних, і живих, і вічних. Для селянина це свято ще й підсумок року. Після осінніх робіт і зимових турбот він має час озирнутися, подякувати Богові за хліб, за худобу, за дітей. У кожному господарстві стараються, щоб до Різдва все було на своєму місці. Дрова складені, сіно припасене, зерно висушене. І навіть якщо рік був важким, на Різдво говорять тільки добре, бо вірять, як зустрінеш свято, таким буде й новий рік. Так народжується той особливий настрій, який важко пояснити словами, коли світло в хаті тепліше, ніж від лампи, коли серце б'ється тихіше, ніби слухає, як сніг падає за вікном.
Це і є дух сільського Різдва, простий, щирий, але справжній. І поки він живе в серцях людей, поки діти чекають колядників, поки господині печуть калачі, а чоловіки лагодять сани, доти буде жити й наше Різдво, те, яке пахне дровами, медом і дитинством. Передріздвяний час у селі завжди сповнений клопотів, але ті клопоти приємні, бо кожен знає, що робить це не просто так, а задля великого свята. Починається все із господарства, з подвір'я, із двору, з хліва. У селянина кожна справа має свій порядок, і жодна дрібниця не буває зайвою. Ще з давніх часів казали: як чиста хата, то й свято вдасться. Тому перед Різдвом у кожному дворі кипить робота. Хтось білить стіни, хтось миє вікна, інші лагодять паркани чи ворота. І хоч на дворі мороз, усі працюють із завзяттям, бо вірять, чистота у хаті приносить чистоту у душу. Господар оглядає хлів, щоб у худоби було тепло, сухо, щоб сіно було в достатку. Корову гладять по шиї, коневі чистять гриву, свиням дають більше корму. Казали колись старі люди, на Різдво навіть тварина має відчути радість. Тож кожен дбає, щоб е, і їм було сито і спокійно. Увечері, перед святвечором, господарі заносять до хати трішки сіна, кладуть під стіл або під скатертину, бо воно символізує ясла, у яких народився Ісус. А ще вірили, що це сіно оберігає дім від усякого лиха і додає худобі здоров'я. У хаті в цей час панує особлива атмосфера. Господиня розвішує свіжовипрані рушники, застеляє чисту скатертину, витирає образи. У багатьох родинах зберігається традиція прикрашати куток з іконами, вишитими рушниками і запалювати свічку на честь свята і в пам'ять про предків. Молодь допомагає старшим, бо в такі дні всі мають працювати разом, аби встигнути до святвечора. Усе робиться не поспіхом, а з думкою про добро. Господиня каже, щоб у хаті було світло, треба, щоб у серці не було темряви. І це правда, бо кожна справа в ці дні ніби набуває особливого змісту. Не менш важливо запаси до свята. У селі все готують заздалегідь. Муку просівають, борошно перевіряють, крупи перебирають. Господиня складає на стіл продукти, щоб нічого не забути: пшеницю для куті, мед, мак, родзинки, сушені груші та яблука для узвару. У коморі перевіряють баночки з консерваціями, у льосі, чи є достатньо картоплі, капусти, буряків. Усе має бути під рукою, бо в святкові дні ніхто не хоче бігати кудись. Усе повинно бути готове заздалегідь, як личить справжньому господарству.
Прикрашання оселі – це теж важлива частина підготовки. У багатьох селах і нині ставлять дідуха, сніп із пшениці або жита, який символізує добробут і пам'ять про пращурів. Його ставлять на покуті біля ікон і кажуть: «Дідух у хату, біда з хати». Діти завжди радіють, коли допомагають нести дідуха, бо це своєрідна сімейна подія. У деяких родинах зберігають старі дідухи з минулих років, висушені, перев'язані червоними стрічками. Це ніби нитка, що тягнеться крізь покоління. Усе це не просто декорації, а символи життя і праці, що об'єднують людей. Ще одна важлива справа – догляд за подвір'ям. На Різдво подвір'я має бути прибране, щоб, як казали старі, і ангели могли пройти чистою стежкою. Молоді хлопці чистять сніг, посипають доріжки соломою або попелом, щоб не ковзко було. У деяких селах навіть клали хвойні гілки біля воріт, щоб пахло лісом і святом. Господині ставлять у вікнах свічки або лампадки, щоб світло було видне на дорозі для подорожніх і для колядників, які ввечері завітають до кожної оселі. Підготовка до Різдва – це не лише прибирання і готування, це ще й настрій, що поступово наповнює кожен дім. Старі люди радять у ці дні не сваритися, не говорити лихого, не лінуватися. Навіть діти знають, що перед святом треба бути чемними, бо Бог усе бачить. Мати вчить доньку, як розкачувати тісто на пироги, а батько показує синові, як правильно підрубати дрова. Усе це теж частина підготовки, але ще й навчання на майбутнє. Так і з покоління в покоління передається не лише ремесло, а й ставлення до праці, до свята, до життя. Коли вже все прибрано й упорядковано, господар виносить з хати сміття, промовляючи старовинні слова: «Геть нечисте, щоб святе прийшло». Це ніби маленький обряд очищення. Після цього в хаті запалюють свічку, і господиня каже дітям: «Тепер будемо чекати Вифлеємську зорю. Усе готове, і хата, і господарство, і серце». Люди відчувають, що наближається щось особливе, і навіть повітря ніби стає іншим, спокійнішим, добрішим. Так виглядає справжня сільська підготовка до Різдва, неспішна, мудра, наповнена змістом. Тут немає зайвої метушні, зате є порядок, молитва і віра. Бо для селянина важливо не лише, що стоїть на столі, а й що живе в душі. І коли в хаті чисто, у хліві тепло, а на серці спокій, тоді й Різдво приходить не як свято з календаря, а як справжнє благословення для всієї родини. Святвечір у селі – це, мабуть, найурочистіший і найтепліший вечір усього року.
Усе, що готувалося протягом тижнів, саме цього дня з'єднується в один великий обряд, сповнений значень і символів. Ще від ранку в хаті чути метушню, але не нервову, а лагідну, з тією особливою зібраністю, коли кожен знає, що має робити. Господиня з самого світанку ставить на плиту мак, варить узвар, перемішує пшеницю для куті. У повітрі стоїть запах меду, сушених груш, ванілі, усе змішується в єдину передчуту радість. У цей день не їдять м'яса, бо тримають піст, але ніхто не відчуває голоду, адже попереду очікування святої вечері, той, що об'єднує всіх за одним столом. Поки жінки пораються по кухні, чоловіки на дворі рубають дрова, бо у цей вечір вогонь має горіти без угасання. Казали старі, як вогонь горить рівно, то рік буде спокійний. Молодші хлопці стежать, щоб у печі не згасав жар, а дівчата допомагають накривати на стіл. Діти бігають з кутка в куток, виглядають у вікна, чи вже видно першу зорю. Бо доки вона не з'явиться, ніхто не сідає за стіл. Саме зоря, за переказом, сповістила людям про народження Христа. І коли над сніговими дахами з'явиться її світло, тоді в хаті запалюють свічку і всі разом тихо перехрещуються, починається святвечір. Головна страва цього вечора – кутя. У кожному селі її готують трохи по-своєму, але завжди з любов'ю. Варену пшеницю змішують із розтертим маком, додають мед і родзинки. Дехто кладе ще волоські горіхи, щоб життя було ситим і міцним. Кутя – це не просто їжа, а символ єдності, миру й пам'яті. Коли господар бере ложку куті, він спочатку підкидає її вгору, щоб жито родило високо, а потім кладе в миску для всієї родини. Старші завжди нагадують: якщо кутя вдасться, то й рік буде добрий. Після цього кожен куштує по ложці з молитвою і вдячністю. На стіл ставлять дванадцять пісних страв за числом апостолів: узвар, вареники з капустою, голубці з грибами, риба, печена картопля, борщ із квасолею, пироги, кисіль. Усе має своє місце і значення. Ніхто не їсть поспіхом, бо це не просто вечеря, це подія, де кожна страва як молитва. На покуті стоїть дідух, а під скатертиною сіно, що нагадує ясла, у яких народився Спаситель. У деяких родинах ще й кладуть ложку куті для душ предків, щоб і вони були з усіма за одним столом. Це давній звичай, який у селі бережуть, бо без пам'яті про рід немає й самого свята.
Після вечері діти вибігають надвір дивитися на зорі, слухати, як десь далеко починають лунати перші колядки. Старші тим часом збирають стіл, дякують Богові за прожитий рік, потім усі разом готуються до зустрічі колядників. Це особлива частина Різдва – співи, що приносять у кожен дім радість. Колядники ходять від хати до хати, несуть із собою зірку на довгій палиці, співають стародавні пісні, що передаються від покоління до покоління. Їх зустрічають з посмішками, частують узваром, пампушками, горіхами. Усе це не просто розвага, а давній звичай благословення дому. Вірили, хто прийме колядників щиро, того Бог не мине добром. У різних селах є свої особливості. Десь господар перший виходить на двір і кидає жменю зерна в повітря, щоб кури добре неслися. Десь молодь водить козу. Стародавній обряд, що символізує плодючість і веселощі. У хаті, де побувала коза, має бути щастя й достаток. А на ранок, після святвечора, починають ходити засівальники. Хлопці кидають зерно по хаті, примовляючи: «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю». Бажають господарям урожаю, здоров'я, миру. І це не просто слова, бо кожен вірить, що через ці побажання дім наповнюється благословенням. Колись у селах навіть худобу благословляли після вечері. Господар заходив у хлів із запаленою свічкою, кропив усе святою водою, гладив кожну тварину, промовляючи тихі слова: «Бог благословив вас на добрий рік». Казали, що у святу ніч навіть корови і коні розмовляють між собою, дякують за турботу. І хоч ніхто того не чув, усі вірили, що в цю ніч Господь посилає мир і спокій на кожне живе створіння. Старші люди любили в цей вечір розповідати дітям давні оповіді про перше Різдво, про янголів, про шлях до Вифлеєму. Діти слухали, затамувавши подих, бо відчували, що це не просто казка, а частина їхнього роду. Так від батька до сина, від матері до доньки передавалося те, що не записано в книжках, справжня душа свята. У таких розповідях оживає і минуле, і сучасне, бо все з'єднане ниткою любові й віри. Сьогодні, навіть коли часи змінюються, у багатьох селах ще живуть ці традиції. Може, не в кожному домі є дідух, може, хтось купує кутю готову сам, але головне – не забуто сенс.
Люди все одно збираються разом, моляться, згадують рідних. А коли над селом лунає перша колядка, навіть найсучасніші гаджети замовкають, бо стародавній спів бере за душу кожного. І тоді здається, що весь світ стає м'якшим, добрішим, світлішим, як те зимове небо над селом, коли сяє вифлеємська зоря. Коли різдвяні свята добігають кінця, у селі завжди настає особливий спокій. Люди ніби вдихають на повні груди, дивляться на зроблене і розуміють: рік почався світло. Після колядок, вечер і спільних зустрічей у кожній хаті залишається те невидиме тепло, яке не згасає навіть тоді, коли зима стає суворішою. Саме цей стан – головне, що треба берегти. Бо сільське Різдво – це не тільки кутя, не лише співи й гості. Це відчуття єдності, вдячності й миру, які не купиш і не навчишся з книжки. Це те, що передається в родині, у щоденній праці, у доброму слові, у спільній молитві. Селянин завжди розумів: якщо в хаті лад, якщо родина разом, якщо сусіди вітаються і не сваряться, то й рік буде добрий. Тому головна порада після свят – зберегти той лад, який принесли ці дні. Не потрібно чекати наступного Різдва, щоб знову стати добрішими. Бо те, що ми робимо взимку, коли згадуємо про добро, має тривати і весною, і влітку, і восени. Як земля не родить без догляду, так і серце без любові висихає. І якщо на Різдво кожен відчув трохи тепла, треба не дати йому згаснути, підтримувати його ділом і словом. У старі часи після свят люди завжди знаходили час зупинитися і поміркувати. Господар сідав біля вікна, дивився на засніжене подвір'я і думав, як прожив минулий рік, чи не образив когось, чи не зледачив, чи не забув подякувати за хліб і дощ. А господиня, знявши зі столу останні страви, нишком перехрещувала стіл і шепотіла: «Дай Боже, щоб і наступного року зустріти свята в здоров'ї». Це прості слова, але в них уся мудрість життя. Бо свята не минають просто так, вони залишають по собі відбиток, невидимий, але міцний, як корінь у землі. Сучасне життя часто спішить, і люди забувають про головне. Але в селі час іде по-іншому. Там свята не зникають одразу після календарної дати, вони ще довго живуть у хатах. На печі сушаться рушники, у кутку стоїть дідух, а діти ще кілька днів поспіль співають колядки. І коли хтось заходить у гості, перше, що чує, це побажання добра. Ось це і є справжній дух Різдва. Не шум і не прикраси, а людська доброта, щира, непоказна, як сніг, що тихо лягає на поле.
Щоб зберегти цей дух, треба не лише пам'ятати традиції, а й передавати їх далі. Молодші мають слухати старших, а старші – навчати, розповідати, пояснювати. Не соромно згадати старі обряди, приповідки, навіть якщо хтось посміється, бо в них мотум, бо в них живе пам'ять. У тій пам'яті наш корінь, наша сила. Якщо вирвати її, не залишиться нічого, тільки пусте світло з екранів. А коли дитина бачить, як мати замішує тісто для пампушок, як батько несе дідуха до хати, як дід запалює свічку і хреститься, вона запам'ятовує це на все життя. І потім, коли виросте, зробить те саме для своїх дітей. Ось так і тримається світ, не законами, а звичаями, що йдуть від серця. Є ще одна порада, якої трималися старі люди. Після Різдва треба подякувати всім, з ким, з ким живеш поруч, не лише словами, а ділом, допомогти, підставити плече, вислухати. Бо в ці дні людська душа найбільш відкрита, і тоді все добре. Сказане щиро має силу. Кажуть, коли ділишся хлібом, множиш щастя. Тож і намагалися селяни після свят не замикатися у своїх турботах, а нести радість далі, у світ, у поле, у працю. Бо там серед землі теж є життя, і воно відгукується на людське добро так само, як серце на тепле слово. А ще варто пам'ятати, що Різдво – це не кінець, а початок. З цього дня ніби відкривається нова сторінка року, і яким він буде, залежить від того, що ми покладемо на його першу сторінку. Якщо вдячність, то буде мир, якщо злість – буде смута, якщо добро – буде благословення. Тому селяни завжди намагалися починати рік із молитви, з чистих думок, із бажання зробити щось добре. Бо як посієш, так і зійде. І наостанок, як кажуть старі люди, не в хаті Різдво, а в серці. Можна мати новий стіл і дорогі прикраси, але якщо в душі порожнеча, то свято не відчувається. А можна сидіти в маленькій хатині з простою свічкою і скибкою хліба і все одно відчути Божу присутність. Бо Різдво – це про світло, яке живе в кожному з нас. Треба тільки не дати йому згаснути, берегти, як вогонь у печі, як зерно в долоні, як пісню, що передається від діда до внука. І тоді щороку, коли засяє Вифлеємська зоря, вона освітить не лише небо, а й наші серця.